Вітаю вас, субота, дев'ятнадцяте липня. Давайте по останнім новинам, як завжди, наймасованіша за весь час повномасштабної війни була атака на місто Павлоград, Дніпропетровська область. Летіло просто всю ніч, цілий ранок, дуже багато дронів. Я навіть не знаю скільки, ну, п'ятдесят так точно, а може і більше. Ракети і ще й балістика. А ще почалося з вечора. Балістика. Далі Шостка, Сумщина, теж була масована атака дронами вночі. На Одещину теж летіло двадцять дронів, на жаль, є один загиблий, влетіло у багатоповерхівку, дрон влетів. В Києві теж там бахкало, ну ще Полтавщина, Харківщина, Черкащина, Житомирщина теж постраждала, Рівненщина і Львівщина. Так, давайте я спитаю про Павлоград, бо е, якщо е, вони будуть робити такі атаки, знаєте, коли все летить в одну точку, ну це ж нереально просто, це нере... це нереально відбити, навіть якщо і буде захист більш-менш такий нормальний. Це просто нереально відбити. Дивіться, дрони, балістика, ракети, потім знов дрони, потім знов дрони, потім знов ракети. Ну, ви уявляєте, це можна просто, Павлоград не таке велике місто, це можна просто зруйнувати, я не знаю, частину міста такою кількістю зброї, що летить. Ну, покажіть, будь ласка, Павлоград. Чому саме Павлоград вони обрали для такої масованої атаки? Чому саме Павлоград вони обрали для такої масованої сьогоднішньої, сьогодні вночі та під ранок атаки? Тут щось знищити таємне. Був, був, була мета знищити щось таємне. До речі, в розкладі на тиждень на Павлоград я передивилася зранку, тому що думаю, а що ж там мені показувало? Щось тут вони збиралися знищити, да, башня, знищити щось таємне. Паж Пентаклі, обстріл. Чому саме Павлоград? Щось прийшло. Хтось, ну знов, хтось здав, хтось злив інформацію, щось прийшло. Удари в серце, змінити, колісниця. Щось прийшло, те, що мало е, піти, ну ви ж бачите, колісниця на фронт, або зброя якась, або, давайте так, ресурс якийсь прийшов, хтось злив інформацію, вони е, Намагалися це знищити. Пошкоджено було в Павлограді е, промислові підприємства, склади, пожежна частина, пожежна частина, ну, щоб нема кому було тушити пожежі. Ну, Д С Н С. І е, п'ятиповерхівки теж постраждали, які біля підприємств. Ви питаєте, чи буде продовжуватися далі такі ж атаки? Давайте за Павлоград, а потім за інші міста. Чи будуть продовжуватися далі атаки на Павлоград? Що чекає далі Павлоград? Що чекає далі Павлоград? Прихована агресія, мах, удари. На жаль, так. Удари, удари і удари. І дрони, і балістика. Е, Удари, на жаль, і щось пов'язано з енергосистемою, можуть бути проблеми теж. Ну, на жаль, показує агресія, удари в серце, це небезпека з повітря, це дрони, балістика. М, На жаль. Чи можуть бути такі масовані атаки, як сьогодні на Павлоград вночі та під ранок? Чи можуть бути такі атаки прям на інші міста України? Ну, на Київ, наприклад, теж летіло і багато дронів, і ракет, так. А ось на інші міста ще не летіли, не летіли, е, ну, дрони летіли, а ось щоб мікс і ракети, і такі, і такі, такого не було, якщо не помиляюсь. Чи може знов повторитись те, що сьогодні було в місті Павлоград, атака масована, і дрони, і ракети, мікс. Чи може таке повторитись в інших містах України? Інші міста. Боляче, зробити боляче. Да, обстріл, карта дороги, луни. Е, Це ще, це ще дуже великий тиск, не те, що тиск, а м, на людей. Просто на людей, щоб е, брали руки, е, сумки в руки і е, тікали. А ви ж розумієте, не всі витримують, деякі не витримують психічно, е, м, емоційно, е, не витримують цього. Загнати, ну, е, дивіться, найбільша мета їхня – це пі- підприємства по відлюднику і ілюзія, щоб не працювали по всій території України, прям по всій, вся, всякі різні підприємства, немає значення, що це. Це щось харчове або якась м, щось інше, неважливо що. Знищити все те, що приносить кошти, де працюють люди. Це головна мета. Інша мета е, – це е, давити на мирне населення, щоб починалася в людей панічка і люди е, Виїжджали, тому що тут карта дороги, збирай речі. Бачите, розпач. Розпач емоційний, люди в розпачі, в повному, в них тупік. Ну ось, ну ось така паніка. Ну, хто, хто переживав такі атаки, той прекрасно це все розуміє. Оце їхня мета. Підприємства, щоб нічого не працювало. І плюс люди, українці, їх добити окончательно. Так, далі по новинам. Палата представників С Ш А підтримала продовження військової допомоги Україні. От спасибо. Дуже дякуємо. А сьогодні ще була інформація, що Україна отримає... А ну давайте спочатку це. Палата представників С Ш А підтримала продовження військової допомоги Україні. Слава Богу. Рішення. Туз жезлів, плани. А що тут п'ять пентаклів? Таємниця. Дивіться, тут багато прихованої інформації. Відлюдник, таємниця. Воно... Тобто, скоріш за все, вся ця інформація про зброю, що прийде, що не прийде, що дадуть, що не дадуть, вона повинна бути по мінімуму. Ну, її будуть по мінімуму озвучувати, озвучувати, щоб ви зрозуміли, хто, карта дияволу, не дізнався конкретно всього, що буде йти. А далі сьогодні ще видання там якесь написало, що оці патріоти, які пообіцяла Німеччина, в Україну прийдуть через шість-вісім місяців. Хоча на днях писали, що вони прийдуть швидко. Це правда, що патріоти в Україну прийдуть через півроку? Це правда, що патріоти, я думаю, що ні. Чи правда, що патріоти прийдуть, патріоти прийдуть в Україну через півроку? Це правда? Сім кубків. Смотрите, відразу ілюзія. Ні, неправда. Так, Україна має перейти в наступ, щоб змінити хід війни, каже Трамп. Досить сидіти в обороні, це нічого не змінить, треба йти в режим наступу. Ось класно ти сказав, молодець. Літаки. Головне – це літаки, це м- повітря, тобто підтримка з повітря. Якщо цієї підтримки з повітря не буде, наступ просто нереальний. Плюс треба наступальна техніка, зброя і так далі. У нас це все є? Чи як він е, собі уявляє йти наступ, якщо їх в десять разів більше, все заміновано, з вілами чи з лопатами? Я не розумію, от як він це уявляє, цей Трамп? Трамп каже, що Україні треба йти в наступ, щоб змінити хід війни. Ну, ми і так це прекрасно розуміємо. Дайте, будь ласка, нам літаки, дайте нам наступальну техніку.
Україні треба йти в наступ. Давайте так. Оці слова Трампа: Україні треба йти в наступ, бо нічого не досягнеш, нічого не зміниш. На... Не зміниш хід війни, якщо не буде наступу. Ага. Ну да, дивіться, дорога і колесо фортуни. Да, дорога може все змінити по правосуддю. Да, треба мати силу. Дивіться, карта Зеленського, сила і великі ресурси. Для цього, ще раз кажу, треба мати велику силу, щоб йти в наступ, а не з лопатами і вилами в руках. Так, хорошо. Далі. Чи піде Україна в наступ? Чи перейде Україна із оборони в наступ? Чи перейде Україна із оборони в наступ? Тайна покрита мраком, я нічого казати не буду, навіть нічого питати не буду. І взагалі казати нічого не буду. Тому що тут всі карти наступу, фронту, і, і все повинно бути таємно. Ось. Ось така відповідь. Ну, не буду казати. Будемо відповідати Росії відчутно, вчора заявив Зеленський. Вони б'ють по нашим містам, по нашим цивільним об'єктам, по людям. Всією зброєю ми будемо відповідати відчутно. Відповідь Росії буде відчутною. Відчутною. Вони повинні дійсно це відчути на своїй шкірі. Україна, за бажання. Чому важкість? Вибірково. Сонце, маг, фінанси, сила. Щоб вони втратили свою силу. Тобто будуть бити по чомусь, ну, кош, ну знов тут, ну, все військового призначення. Дрони, ракети будуть, удари в серце, можуть бути удари і по Московська область, Москва, але тільки королева мечів. Тільки щось військове. Те, що має військове призначення. Ну, тобто цілі, які є законними. Ну, я так, ну, воно так показує постійно. На початку вересня у Китаї може відбутися зустріч Трампа, Сі Цзіньпіна та Путіна, пише видання «Таймс». На початку вересня чи буде зустріч в Китаї Трампа, Сі Цзіньпіна та Путіна? На початку вересня, двадцять п'ятий рік. Чи буде зустріч в Китаї Трамп, Путін та Сі Цзіньпін? Сонце, відлюдник і, ну, поки що невідомо. Сонце сказали в медіа, що може бути. Відлюдник невідомо. Двійка пентаклі. Туди-сюди. Поки взагалі тут немає стабільності. Ну, тут розпач, Україна. Якщо будуть якісь е, Просвіти в Україні в плані війни. Плани, це тільки плани, намётки. Поки не показує. А взагалі ілюзії, сім мечей, імператор. Хто сказав, що там буде цей Путін? Хто сказав, що Путін вообще настоящий імператор? Поки тут відповідь м, тільки намётки і не, не одноз, ну, неоднозначна відповідь. Е, Ще нічого не відомо. Тут туди-сюди, туди-сюди. двадцять сьомий рік може стати роком кризи. вісімнадцять місяців залишилось у Європи та С Ш А для підготовки до Великої війни Китай та Росія. Чи дійсно це так? Головнокомандувач НАТО в Європі. Чи дійсно вісімнадцять місяців залишилось в Європи та Росії для підготовки до ві- Великої війни Китай та Росія? Це правда? Імператор, дії, удари в серце, відлюдник, дорога, сонце, е, правосуддя, плани. Є якісь плани, будуть посилува- посилювати озброєння. Але тут е, у диявола зв'язані руки в майбутньому. Якось так. Якось на майбутнє йому треба зв'язати руки. А в'яжемо руки, е, по-моєму, мабуть, в'яжемо, в'яже руки Україна Росії, щоб на майбутнє вони туди не пішли. Чи буде велика війна між Європою, С Ш А, ну тобто, ні, е, чи неправильно, чи буде велика війна в найближчі кілька років С Ш- е, Європа, С Ш А раз- разом, ні, Європа, боже, Європа, С Ш А проти е, Китаю та Росії. Це взагалі нормально? Е, Не можу слів підібрати. Чи буде велика війна Європа, С Ш А проти е, Китаю та Росії в найближчі там два роки? В очікуванні. Всі в очікуванні. В очікуванні. Тут є Україна. Диявол, сила. Ну, спеціально, ще раз мені тут кажуть, спеціально зараз треба робити все, щоб в Росії не було е, сил для подальшого наступу.